Мої вітання на телеканалі Лтава. Час Кременчуцьких новин. Учасникам бойових дій вручили посвідчення ветеранів війни. У сьомому училищі відкрили меморіальну дошку і в Кременчуці вперше відбувся дитячий фестиваль полуниці. Подробиці далі. Молоді хлопці, а вже ветерани війни. Сьогодні у міськвиконкомі учасникам бойових дій вручили посвідчення та нагрудні знаки «Ветеран війни». Окрім того, ордена за мужність третього ступеня отримали родичі кременчуцьких військових, які загинули в АТО, захищаючи Україну.
Указом Президента України номер двісті вісімдесят два дріб дві тисячі п'ятнадцять від двадцять третього п'ятого п'ятнадцятого року нагороджено орденом за мужність третьої ступені посмертно Білоуса Анатолія Анатолійовича.
Отримувати орден за мужність матері воїна було дуже болісно.
Я вам дуже вдячний.
Також отримала орден за мужність третього ступеню дружина Сергія Кривченка, який загинув восени в місті Щастя. Військові прийшли на вручення посвідчень учасника бойових дій разом зі своїми сім'ями. Слова подяки військовим та їх родичам висловив військовий комісар Роман Сушко та перший заступник міського голови.
Вітаю. Посвідчення вручається Новікову Івану Валерійовичу. Ізотов Геннадій. Ми вам дуже дякуємо, бажаємо всього найкращого здоров'я. Лидзарю Володимиру Олександровичу. Дякую, Володимир. Здоров'я. Завдяки вам ми мирно живемо в місті Кременчуці. Діти ходять до школи, ми в повній безпеці. І це не красиві слова. Дійсно, ми гордимося вами і будемо завжди гордитись. Я хочу сказати слова великої вдячності і низько вклонитися родичам, матерям, батькам, виховали рідних, які загинули за нашу Україну, за наше місто Кременчук. Вічна слава загиблим, а вам, шановні військові, я хочу побажати мира, добра.
Солдати зізнаються, отримання посвідчень дуже вагоме для них.
Є гордість, воювали, старались. Приємно, звісно, що пам'ятають, не забувають. Хочу побажати, щоб війна закінчилась швидше і щоб хлопці верталися здоровими, живими.
У Кременчуцькому вищому професійному училищі номер сім сьогодні відкрили меморіальну дошку загиблим у зоні АТО випускникам навчального закладу Олексію Древалю та Дмитру Назаренку. Обидва герої загинули двадцять дев'ятого серпня минулого року під Іловайськом. Ескіз для меморіальної дошки створив кременчуцький художник Сергій Брильов. Пізніше на фасаді училища планують встановити пам'ятну дошку випускникам Антону Кирилову та Ігорю Ткаченку.
На меморіальному заході були присутні керуючий справами виконавчого комітету Кременчуцької міської ради Руслан Шаповалов, голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост, депутат Полтавської обласної ради, директор Вищого професійного училища номер сім Микола Несен, рідні та друзі загиблих військовослужбовців, студенти. Всі вони прийшли віддати шану подвигу героїв, які пожертвували своїм життям заради майбутнього українського народу, територіальної цілісності та незалежності своєї вітчизни. Звертаючись до рідних загиблих земляків, Руслан Шаповалов зазначив, що як справжні патріоти України Олексій Древаль та Дмитро Назаренко першими стали на її захист.
Ми повинні бути гідними пам'яті цих героїв. Я вірю в те, що і переконаний в тому, що ця страшна війна скінчиться. І скінчиться нашою перемогою. І ми будемо завжди пам'ятати про мужність і героїзм людей, таких як Дмитро і Олексій, які одними із перших стали на захист України.
Добрими словами згадав випускників училища і директор навчального закладу Микола Несен.
Це чудові хлопці, чудові люди, які з перших днів війни, ці хлопці на передовій і захищали в першу чергу, звісно, свої родини і нас з вами, щоб ми могли спокійно спати, продовжувати навчання, здійснювати свої заповітні мрії.
За героїзм, проявлений під час антитерористичної операції, наші земляки, відповідно до указу президента України, посмертно були нагороджені орденами за мужність третього ступеня, а їхні імена занесені до книги пошани Полтавської області. Панахиду за загиблими військовослужбовцями відслужив настоятель Свято-Миколаївського собору отець Володимир. Честь відкрити меморіальну дошку була надана вдовам і дітям загиблих наших земляків.
Всі ми хочемо почувати себе у безпеці вдома, на роботі, на вулиці та на автошляхах. Нам здається, що ми знаємо свої права та, на жаль, не часто замислюємось про власні обов'язки та відповідальність. Патрульні служби міліції – це підрозділи Міністерства внутрішніх справ, а місце їх роботи – це вулиці Кременчука. Кременчуцькі новини напросились у спільний з патрульними службами рейд, і ось що побачили. Вони заступають на охорону громадського порядку близько сімнадцятої години і до п'ятої ранку. По всьому місту виставляються піші та автопатрулі. Їх обов'язок – щоденне патрулювання вулиць, виявлення та затримання правопорушників та злочинців.
Більше правопорушень, так сказати, у нас це розпиття спиртних напоїв в громадських місцях, Також паління в громадських місцях. Ну, звичайно, не без того, що дрібне хуліганство може, так сказати, людина себе неадекватно вести, то її також буде затримано та доставлено для складання відповідних матеріалів.
Наша перша вимушена зупинка – район першого занасипу. Ось ці двоє молодиків, чи то не знаючи закону про заборону розпиття спиртних напоїв у громадських місцях, чи то просто нехтуючи ним, привертають до себе увагу.
Ви порушуєте закон України про адміністративні правопорушення. Ви знаєте чим? Розпиття пива та слабоалкогольних напоїв в громадських місцях.
Вообще, ну, все, да.
Ви розумієте, що ви порушуєте цей закон?
Я розумію.
Зараз я вам пропоную викинути пиво своє у урну та йти далі додому.
Хорошо, добре. Договорились.
В кількох метрах помічаємо ще одного громадянина, який мирно відпочиває на природі.
Вам, до, вам допомога міліції чи швидкої допомоги не потрібна?
Последнього дня не треба. У мене
Додому доберетесь самі.
доберуся, у мене є де жити, все є.
Серед місць з найбільшою кількістю громадськості – міський автовокзал, тож їдемо туди. У залі очікування для працівників патрульної служби теж є робота.
Где вы проживаете, Александр Григорьевич?
Донецкая область, город Снежное, улица Терешковой, дом сорок один, квартира два.
Что при себе переносите?
Ничего, брюки.
За пазухой что у вас?
Ну, брюки.
Брюки?
Ну, разверните.
Привстаньте, пожалуйста. При себе колющие, реж... руки поднимать не надо. При себе колющие, режущие наркотические вещества.
Нет, ничего.
Не надо поднимать руки, я говорю.
Меня побили, забрали документы.
Вы заявление писали?
Вот. Да.
И как вы собираетесь уехать? У вас билет есть или деньги на билет?
Нет, ни денег, ничего.
До, до какого времени вы собираетесь здесь находиться?
Не, нитка, иголка. Ну, не знаю, как денежку найду, так и поеду.
Особу без документів супроводжують до патрульного автомобіля та по базі даних встановлюють, що кілька днів тому на цього громадянина вже було складено адмінпротокол. На цьому ж таки автовокзалі тільки за парканом відпочиває ще один любитель дальніх маршрутів.
Наряд міліції Кременчуцьке міське управління, капітан міліції Велігоша.
Я понял.
Будь ласка, підведіться на ноги. Як самопочуття?
Нормально.
Що довело вас до того, що ви спите на підлозі?
Та нічого, это, автобуса немає. Это, і...
При собі документи, які посвідчують вашу особу, також немає.
Ні, немає.
Витягніть, будь ласка, руки з кишень, це моя власна безпека.
Немає, да.
Де ви мешкаєте?
Город Кіровоград.
Місто Кіровоград. Гроші на квиток у вас є?
Да.
Ви розумієте, що своїм зовнішнім видом ви порушуєте громадський спокій?
Я... Да, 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 да. Я в курсі.
Вам допомога міліції чи допомога швидкої допомоги не потрібна?
Ні.
Вже по рації патруль викликає на Крюківський міст, де зафіксовано порушення громадського спокою. Після чого командир першого взводу батальйону патрульної служби перевіряє несення служби патруля пішого. З машини патрульної служби міліції пересідаємо до патрульного авто Державтоінспекції, відслідковуємо роботу даїшників. Район зупинки техучилище і перший адмінпротокол за керування авто без водійського посвідчення за просроченим талоном.
Термін дії тимчасового дозволу відповідно до вимог статті двісті шістдесят п'ять один КУпАП Адміністративного кодексу не перевищує тримісячного терміну з часу тимчасового вилучення посвідчення водія.
Я...
Тобто цей талон, талон, это талон,
Почему тогда мне его не изъяли? Почему не изъяли, когда я пришел в, э, к работникам ГАИ за своими правами?
я не знаю.
Они мне не отдали. Это при том, что все бумажки есть, я никому не должен ни штрафов, никаких отработок, абсолютно ничего.
Э, Значит, Андрей Сергеевич, Андрей Сергеевич, на данный момент я вынужден составить на вас административный протокол за управление без водительского удостоверения.
Я как бы свою правонарушение признаю.
И правонарушение, ну понятно. И, соответственно, согласно двести шестьдесят пять два, задержать ваше транспортное средство. Вы не имеете права управлять.
Водій наступного авто, не пропустивши людей на пішохідному переході, свою вину не одразу, але таки визнає.
В смысле пропускаем? С одной стороны идут пешеходы, с другой стороны идут пешеходы. Машины стоят на встречной полосе, пропускают. Вы, вы почему не пропустили тех, кто двигались справа?
Ну, машина на встречной полосе ослепили с встречной полосы машины, которые пропускали, не видно было пешеходов.
А с правой стороны дети маленькие стоят, граждане стоят.
Да не, я, я понимаю, я ж не против, я же говорю.
Разметка, все прекрасно, все видно.
О- ослепили машины, которые пропускали.
Почему вы, приближаясь к пешеходному переходу, не, сбра-, не уменьшаете скорость?
Да я там только с поворота выехал, я там скорость не...
Я видел, где вы выехали, я ехал только за вами. Значит, Иван Анатольевич, вы нужны составить, заглушите, пожалуйста, двигатель. Вы нужно составить у вас, на вас административный материал по статье сто двадцать второй, части первой. Пункт правил восемнадцать один. Правильно?
Да, да, да.
За кілька годин спільного патрулювання для себе робимо висновок. Роботи у патрульних служб Кременчука вистачає. І обсяг її у значній мірі залежить від нас з вами, шановні. Тож не порушуйте ані у громадських місцях, ані за кермом. У продовження теми міліція знову затримала вандалів, які розграбовували кладовища. Зважаючи на зростаючу армію мисливців за кольоровими металами, правоохоронці перевірятимуть всі пункти прийому металобрухту. Крім того, міліціянти продовжують йти у наступ на наркопритони та виявляти реалізаторів наркотичного зілля. Більше у сюжеті від Тетяни Андрієвої.
Минулого тижня правоохоронці затримали вандалів, які розкорочували могили на Реївському кладовищі, але сліди від рук злочинців продовжували виявляти на інших цвинтарях міста. Вчора завдяки пильності сторожа Старореївського кладовища та оперативності дільничних міліціонерів затримали ще двох охотників за кольоровими металами.
На плиту хотел стащить, и меня вот поймали. Стащил.
Зачем ты их стаскивал?
Ну, там мет- проволока в ней, думаю, бетон можешь разбить.
Что это были люди не наркоманы, а именно люди, которые постоянно употребляют э, спиртные напитки. В нескольких местах у нас занимались, э, разукомплектовывали могилы, заборы, доходило и кресты, и все это они сносили на металлоприемные пункты.
Чоловіки, яких затримано на кладовищі, пояснюють свої дії відсутністю роботи та необхідністю годувати сім'ю. Тож, за їх словами, гроші потрібні на хліб та молоко. Всі металоприймальні пункти, які скуповували крадене, із кладовищ вже встановлені, і з ними правоохоронці розбиратимуться окремо.
Предупреждаю категорически, те металлоприемные пункты, которые принимают у нас э, сливные решетки, люки, э, провода, любые провода, независимо от кабельные эти провода или кабеля, или же провода э, телефонные, э, будут у нас э, эти металлоприемные пункты будут обязательно э, документироваться, и уже с обысками будем э, забирать у них уже все полностью орудия их, их рода деятельности.
Також рішуче налаштовані правоохоронці Кременчука на боротьбу із наркопритонами та реалізаторами наркотичного зілля. Нещодавно працівники міліції встановили, що шістдесятирічна раніше судима кременчужанка збувала наркотики у власній квартирі. В ході санкціонованого обшуку її оселі міліціонери виявили та вилучили дві пластикові пляшки з речовиною бурого кольору. Жінка пояснила, що в одній з пляшок знаходиться наркотична речовина опій ацетильований. Вилучені наркотики жінка зберігала з метою збуту.
Покажите на камеру. Что находится в данном шприце? То есть опий ацетилированный.
За розповсюдження наркотиків жінка може знову потрапити за грати на строк від чотирьох до восьми років.
Кременчук посів шосте місце за сумою зібраних коштів в акції «Серце до серця». Нагадаю, десята ювілейна благодійна акція проходила в Кременчуці з першого по тридцяте квітня. Спільними зусиллями зібрано сто тридцять одну тисячу триста тридцять п'ять гривень. Наразі стали відомі результати акції по всій Україні. В порівнянні суми та роботи волонтерів Кременчука з іншими областями країни, з двадцяти чотирьох областей, які брали участь у благодійному марафоні, ми на шостому місці.
Тому маємо гарний результат в порівнянні з минулим роком. Якщо порівняти, то сума була значно менша в минулому році на одинадцять тисяч, і ми були на восьмому місці по рейтингу найкращих областей, які приймали участь у акції. Крім того, можемо відзначити, що цього року Кременчук в шість разів більше коштів зібрав, ніж сама Полтавська область, в якій проходила теж акція «Серце до серця». Це гарний результат. Хочу подякувати, користуючись нагодою, всіх кременчужан, всіх школярів, студентів, ну і дуже багато організацій, які приймали участь, допомагали зібрати таку велику суму.
Найближчим часом маємо дізнатися, яке обладнання буде закуплено на зібраний кошт для міського пологового будинку. Сподіваємося, що воно врятує не одне життя маленьких кременчужан.
Кременчук долучиться до всеукраїнської акції боротьби з наркотиками двадцять шостого червня у п'ятницю з п'ятнадцятої до двадцятої години. Всіх запрошують до скверу імені Олега Бабаєва. Управління у справах сім'ї, дітей та молоді у партнерстві з молодіжним парламентом Кременчука, Комітетом молодіжних організацій та Центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді готують профілактичний вуличний захід «Я проти наркотиків».
Нам дуже важливо, щоб молодь знала про шкідливість згубних звичок і е, знала про те, що здоровий спосіб життя – це є дуже добре і позитивно. Тому у нас передбачено в програмі цього заходу дуже багато різноманітних активностей, як профілактичного змісту, так і розважального. Ми плануємо провести там ярмарок майстрів, буде проводитися тестування на ВІЛ-СНІД, будуть працювати інформаційні столи і розповсюджуватися різноманітні буклети, що містять інформацію про пагубність шкідливих звичок. Буде організовано таку імпровізовану концертну програму для того, щоб кременчужанам було цікаво побувати на нашому заході. Ну і, звичайно, дізнатися про щось цікаве і долучитися до того здорового способу життя, яке веде наша активна, прогресивна молодь.
У Кременчуці вперше відбувся дитячий фестиваль полуниці. На святковому заході малеча безкоштовно куштувала смачну полуницю, брала участь у різноманітних конкурсах та розвагах. Родзинкою свята стала дитяча битва полуницею. На незвичайне полуничне видовище запросили і наших кореспондентів.
Полуниця тут, полуниця там, полуниця крізь. Смачної ягоди було вдосталь і вистачало усім. На фестивалі дітлахи куштували полуницю, грали у веселі ігри, розіграли самокат. На свято запросили учасника телепроекту «Танцюють всі» Дмитра Шмиговського. Танцівник подарував маленьким кременчужанам танець.
Humanity, auf Wiedersehen, it's time to say goodbye.
На сегодняшнем празднике было очень круто принимать э, участие. Я очень рад, что меня пригласили. Я порадовал э, маленьких зрителей и взрослых. Э, Самому было очень приятно, ощутил себя здесь тоже, как в детстве своем. Было круто, весело.
Але найцікавіше було далі. Дівчата та хлопці одягнули дощовики і влаштували справжню полуничну битву просто неба.
Два, три, побежали! Сколько счастья!
Усі в полуниці, замурзані, але надзвичайно щасливі, дітлахи завершили полуничні бої.
Отличное настроение просто.
Конечно, понравилось, когда особенно бросали клубникой и попадали в глаз.
Очень. А, мне понравилось, мы когда смесили пюре клубнику, оно все потекло, и потом мы с, с моей подружкой Дашей по нему топтались и танцевали.
Мы кидались клубникой, он- мы все грязные. О, меня даже попало. У него в кармане она лежала. Да, ну, жертвы сильные, мама убьет, наверное. Мне кажется, что мама А я не убьет. сильно, у меня только мокасины и чуть-чуть штанов грязные. Зато я красивый до мамы пойду.
За словами організаторів полуничного фестивалю, на цьому розваги не закінчуються. У майбутньому планують знову створити незабутнє шоу.
Переняли, скажем так, европейский опыт, были такие, проходили фестивали в Европе и решили провести такой же и в Кременчуге. Ну, по-моему, сегодня все прошло замечательно. Было много людей, было классно, и мы хотим повторить этот фестиваль еще раз, поэтому, уверен, эту инициативу поддержат все кременчужане и все жители близлежащих городов.
Після таких полуничних пригод діти із нетерпінням чекають нових вражень і розваг.
Получше было бы, если каждый год бы были такие жертвы, Или как, как сказать. или каждое воскресенье. Вообще офигенчик. Вот так. Дуже понравилось. Нам сильно понравилось. Понравилось.
Синоптики Полтавського гідрометеоцентру обіцяють завтра протягом дня мінливу хмарну погоду без істотних опадів. Вітер північний п'ять-десять метрів на секунду. Температура повітря вночі тринадцять-вісімнадцять тепла, вдень двадцять чотири двадцять дев'ять. На сьогодні час нашого ефіру вичерпано. За довіру дякую, бажаю приємного вечора і до зустрічі вже завтра. Хай щастить!